Дядько Олег, чому люди думають, що форсунка сама почиститься, якщо автомобілю дати газу?
Ну, думати наше ніхто не забороняв нікому, може хто думати, але думка має на щось опиратися. Ну, якщо брати логічно. Саме перше, я би хотів, хто це сказав і чому була така рекомендація. Форсуночка, щоб її почистити, тут є засобів дуже багато. Хтось починає експериментувати з присадочками. Дехто каже, що воно йому помогло. Ну, присадочки, рахуйте, це в основному йде як профілактика. А коли вже є проблема з форсуночкою, все ж таки вам буде краще під'їхати на сервіс, щоб потім ви ще не наробили щось гіршого. Якщо вже розпилювач підгорить, він вже по-простому, як ви бачили з відео, посиніє, буде перегрітий, просто прийдеться викинути, замінити на новий. Тому що він вже ні відновлення, ні реставрація, ні чищення, вже нічому не підійде. А попробувати можете, прогазуєте, але недовго, нічого не допомагає, постарайтеся пошвидше тоді під'їхати на станцію, в майстерню. Сервіс, як хто куди має бажання, в кого є досвід самому, ну з електронною системою тут таким ділом не ризикувати. І тут вже бажано не газувати. А наоборот, тихеньком ходу, якщо машина ще не глохне і не дуже часто падає в аварію, тоді ще потихеньку доїхати до сервісу і пошвидше проблему ліквідувати. Але саме основне — знайти причину, по якій форсуночка перестала працювати. Це може бути в нас е- стружка, що саме гірше є в системі, невчасно замінений паливний фільтр. Є багато ситуацій, що фільтра просто, кажемо, загнивають, розлазяться. Тому що недавно був дзвіночок, каже, по машині перестало тягу. Перше питання, коли замінювався паливний фільтр? Недавно. Недавно це коли? Два роки тому. Каже, хлопці, питання зняти. Більше вам нічого немає що сказати. Ну тут що зробиш? Недавно, то недавно. Поміняли хлопці паливний фільтр, машина поїхала. Оказується, все не так страшно. Але є для того голова, щоб думати. Думайте, аналізуйте, робіть висновки.